Ну, насправді я, як політолог, можу про це сказати, що, на мою думку, це чітко свідчить про те, що з одного боку влада шукає усіх можливих способів, щоб послабити потенціал опору. А як відомо, оці е, регулярні молитви, вони є засобом мобілізації певної частини протестувальників, і вони важать. Тому фактично, з одного боку, це намагання фактично будь-який важіль використати, але з іншого боку, ці дії демонструють неймовірну недалекоглядність влади, тому що саме такий тиск – це ідеальний спосіб викликати гнів у тих, навіть у, власне, пасивної частини греко-католиків, що, тому що тут автоматично напрошується аналогія із комуністичними часами, коли У Г К Ц була заборонена, а риторика тексту е, натякає прямим, е, власне, прямою мовою про можливість заборони греко-католицької церкви. А це, я вважаю, що це такі речі, якими, по-перше, взагалі не можна гратися, а якщо вже влада грається, то вона розуміє, має розуміти, що тим вона мобілізує навіть тих, хто раніше був не надто.